Божі обітниці. Який великий в милості Господь! Він визволив мене від всіх марнот. Обмив в крові, дитям своїм назвав і духа свого в серце дарував. Який великий у любові Бог, щоб дати звільнення від всіх тривог, Він обітниці дав в Святім Письмі, щоб зберегти відносини міцні. Який великий в вірності Господь, не бійся, лиш до нього ти приходь. Він береже обітниці свої, коли ти часто нехтуєш твої. Обітниці Його нам треба знать, бо тільки в них є вірності печать. Про них говорить нам Святе Письмо, до вічності ми з ними дійдемо. Він обіцяв нас зберегти всякчас, допомогти і втримати не раз. Бо ми цінніші за скарби світів, своєю кров'ю Він нас відкупив. У тіні крил сховаюсь я завжди, коли приходять зими й вітри. Він сторож вірний у моїм житті і оком пильним оглядає мої дні. У будь-яку хвилину ночі й дня приходжу я до Господа Отця і знаю твердо, чує Він мене, бо обітниця в нього є про це. Чекаю я обіцяних небес і всіх блаженств, і неземних чудес. Готує місце він в раю святім, в прекраснім місті, царстві неземнім. Живу щодня обіцянками я, та неземними, а свого Творця. І вірю щиро, скоро він прийде, і по обіцянці у небо забере. Слава Господу!
Слава Богу.